Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. З російського полону повернули бійця із Золочівщини. Україна пережила 14-ту масовану ракетну атаку російських окупантів по енергосистемі. Є влучання у Львівській області. У Золочівському районі ракета окупантів впала за 4 метри від автобусної зупинки. Школярі організували вертеп та зібрали кошти для Збройних сил України. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна Мар'яна Варварука. У Бродах рятувальники надали поліції доступ в квартиру, де було виявлено тіло жінки. Внаслідок ДТП травмована неповнолітня дівчина. У Золочівському районі горів автомобіль. У Буську попрощалися з воїном АНДРІЄМ КОВАЛЕМ. Учні та викладачі Бродівської школи естетичного виховання представляли Україну на концерті у Польщі. Як повідомлялося раніше, відбувся черговий великий обмін полоненими. Вдалося повернути 116 наших людей, оборонців Маріуполя, херсонських партизанів, снайперів з Бахмутського напрямку та інших наших героїв. Серед них повернули додому бійця із Золочівщини. Воїн Петро, який захищав Україну у лавах Національної гвардії, не виходив на зв'язок із 12 травня 2022 року. Вітаємо героя із Золочівщини вдома. Дякуємо за віддану службу батьківщині. Бажаємо швидкого відновлення. Чекаємо на повернення усіх наших захисників. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загалом від 24 лютого вдалося повернути вже 1762 українців та українок із російського полону.
Слава Україні!
Як повідомляли раніше, внаслідок важкого поранення 7 лютого помер молодший сержант, командир відділення Варварук Мар'ян Андрійович із села Ожидів Золочівського району. Мар'ян отримав поранення 24 січня під час бойового завдання в населеному пункті Красна Гора, Бахмутська міська громада Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу противником. 9 лютого 2023 року Мар'яну Варваруку мало б виповнитися 33 роки. У рідному селі люди навколішки віддавали останню шану герою, що віддав життя, аби захистити Україну, всіх нас. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ми прощаємося з моїм братом, з нашим рідним, з нашим героєм, який був патріотом України і завжди говорив, якщо не я, то хто. Хотів захищати і захищав Україну від серпня. Сьогодні ми вшановуємо його пам'ять і будемо завжди пам'ятати його, він завжди буде в наших серцях.
Не мало так бути. Ти мене мав ховати, а не я тебе. Ми мали зустрітися за святковим столом, а зустрінемося на небі.
Нема слів, не вистачає. Так не мало бути.
Ну, це вперше наш мешканець, наш житель села Жидів, який загинув як герой. Звичайно, вони всі герої, а цей подвиг визначається у тому, що вони захищали нашу Україну, Україну як матір, не тільки як територію, як землю, але захищали народ. Бог через них, як ангелів, як служителів, які виконують волю Божу, захищає усіх нас. І в цьому проявляється великий подвиг любові один до одного. Як сказав Христос, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали і покладають свою душу за друзів. Це за нас. І наш герой – це і Мар'ян сьогодні. Заради їм і подібним нашим героям, захисникам, ми живемо в безпеці. Ми переживаємо, ми сумуємо, ми співчуваємо, але ворог сюди не дійшов. Дай Бог, що він не дійшов. І просимо і благаємо Господа, щоб Господь допоміг перемогти цього ворога. А ворог – це є зло. Віримо, що перемога буде, тому що ми є з Богом, а Господь є з нами. А де Господь, там є перемога. Бо не тільки ми ведемо війну зі злом, але Бог веде війну зі злом. Тоді, так само, як Господь сказав до юдейського народу, до свого народу вибраного, це не ваша війна, це є моя війна. Якщо це є Божа війна, то ми на правді, ми на істині. А де правда, істина, там є перемога. Нехай Господь нам допомагає цьому.
Сьогодні мої односельці зустрічають нашого юного хлопця Варварука Мар'яна. Це дуже хороша людина, чуйний батько, співчутливий для дружини був, який дбав про все і за житло, і за сім'ю, і за односельців.
10 лютого Україна пережила 14-ту масовану ракетну атаку російських окупантів по енергосистемі. Є влучання у Львівській області. У Золочівському районі ракета окупантів впала за 4 метри від автобусної зупинки. Про це повідомляє голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Є потрапляння по критичному об'єкту у Львівській області, можливі перебої з постачанням електроенергії. Величезне дякую ПВК «Захист». На території їхньої відповідальності 12 ракет було збито, 9 з них у Львівській області. Одна з збитих ракет впала близько Золочева, автобусної підстанції, не зірвалася. Надзвичайники працюють над ліквідацією, вона буде знешкоджена. Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає. Тримайтеся, ми сильні, ми переможемо.
Учні Сасівської школи у Золочівському районі організували вертеп, аби зібрати кошти для допомоги Збройним силам України.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея допомагати українським захисникам?
Спочатку в нас виникла ідея створити вертеп, а вже пізніше ми зрозуміли, що найкращою ідеєю буде саме збирати гроші для захисників. І так це створилося. Спочатку ми мали ідею, а пізніше вже підійшли до вчителів з цією ідеєю, і почалася організація.
На рахунок сценарію ми самі його підібрали, де відображаються події, що відбуваються в Україні, і з його редагуванням нам допомогли вчителі.
Потім ми почали проводити репетиції, так як це були канікули напередодні свят, тому трошки важко було зібрати всіх разом. Репетиції проводили ми тут, в школі. Було задіяно 12 ролей, але учасників загалом було 14, так як ходили ми не один день, а 5, тому не всі могли ходити цих 5 днів однаковим складом, тому деякі ролі потрібно було в ті чи інші дні замінити.
А про учасників вертепу?
Учасники вертепу були учні цієї школи, тобто брали всіх охочих по мірі можливості, так як Ролей всього 12 було. Це були як учасники, це були як учні нашого класу, так і молодших.
З вертепом ми побували у кожній оселі нашого села та побували у наших храмах.
Коли ми вертепом проходили село, також ми зупиняли машини і, дякуючи їм, теж вони вставали і жертвували на потреби ЗСУ.
В результаті ми зібрали 46 920, за що дуже дякуємо нашим односельчанам, які радо відкривали нам наші домівки і впустили в своє серце маленького Ісуса. Ми вже передали Золочівській теробороні зимові колеса, а також очікуємо подальших звернень для потреб ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава!
Внаслідок ДТП на Львівщині травмована неповнолітня. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 лютого близько 00:40 на автодорозі Київ-Чоп у селі Суходоли Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель Зафіра», 21-річний житель Рівного, не впорався з керуванням та в'їхав у металевий відбійник. Внаслідок ДТП пасажирка автомобіля, 17-річна мешканка одного з сіл Рівненської області, отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом, слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. 8 лютого у Золочівському районі горів автомобіль. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 8 лютого 2023 року о 8:38 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу за адресою селище Красне, Красненська селищна територіальна громада по вулиці Миру, 35 Золочівського району в автомобілі «Рено Кенго». Вогнем знищено моторний відсік автомобіля на площі 1 квадратний метр, лобове скло на площі 1 квадратний метр, капот і фара. Врятовано автомобіль. Пожежу ліквідовано о 9:03. Виїжджали 14-та ДПРЧ міста Буськ, МПК села Бродів, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. 4 лютого поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області під час мінометного обстрілу, завданого військовими формуваннями РФ, Отримавши смертельні поранення, загинув 40-річний мешканець Буська Коваль Андрій Анатолійович. Воїн з 2014 року захищав Україну. З грудня 2020 року служив за контрактом водієм стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України. Світла пам'ять і шана Герою України.
Син Андрій, 83-го року народження, прожив на цій землі 40 років, із них, включаючи Майдан і включаючи військові події, війну в Україні, провів майже 10 років на передовій. Не шкодував себе. Україну любив більше, ніж батьків, ніж сім'ю. Бо гаслом його було: якщо не я, то хто? Більше немає кому. Він жив таким життям патріотичним, він тим наповнював себе, тим себе вів. Казав, ще трошки війна закінчиться, і я вже піду на пенсію, бо буду мати не тільки стаж, але й досвід, і почну жити життям. Але не так склалося, як би хотілося. Війна забрала, розділила сім'ю, розділила з батьками, нанесла для нас сердечних болі, втрату велику. Не знаю, як доведеться то пережити, але ж життя то нелегка річ, і його потрібно перейти гідно на цій землі, щоб коли зустрінуть, ти міг з відкритими очима, з відкритою душею сказати: я прожив недаремно, я прожив, якась частка моя останеться в пам'яті людей.
Дуже добра людина, сім'янин, діти його любили, він дітей любив. Ну що, за нас всіх, як ви кажете, віддав життя, щоб ми були щасливі, в мирі, щоб жили.
6 лютого о 10:47 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що у місті Броди на вулиці Хроновича, 2 Золочівського району тривалий час не відчиняє двері свого помешкання жінка 1942 року народження. Квартира знаходиться на третьому поверсі трьохповерхового житлового будинку. На місце події було направлено пожежно-рятувальне відділення міста Броди. Рятувальники за допомогою висувної драбини через вікно надали доступ працівникам поліції для потрапляння в квартиру. В помешканні було виявлено тіло власниці, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. Обставини події з'ясовують правоохоронці. 14 січня учні та викладачі Бродівської школи естетичного виховання, а саме капела бандуристів «Домінанта» та тріо «Зоряне намисто» представляли Україну у новорічно-різдвяному концерті у містечку Яворки, Республіка Польща.
Нещодавно ми повернулися з такої чудової поїздки в Республіку Польща. Нас запросили на концерт різдвяно-новорічний концерт. Запросили звичайну школа, звичайна музична школа польська у село Яворки. Ця поїздка відбулася завдяки нашому колишньому випускнику Ярославу Ольшевському. Він зараз працює вчителем в цій школі. От, і він зателефонував і запросив, запропонував, чи ви би могли приїхати. Ну, звичайно, <laughs> хто ж відмовиться від такої поїздки. Це відбувалося все у костелі Яна Хрестителя. І оця, напевно, така духовна атмосфера, і вона якось так додавала такого спокою і впевненості в тому, що все вдасться.
Вся земля спить так в цю ніч, небо співає йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
Ми, ансамбль «Домінанта», вперше їздили за кордон, нас запросили співати. І враження від того виступу, від того концерту були просто неймовірні. Нам дуже сподобалось і навіть Та сама атмосфера репетицій. Ми там... Це було дружньо, хоча ми не дуже знаємо польську, і ми не розуміли тих дітей, вони не розуміли нас, але ми отак дружньо один до одного ставилися, і там ще був дуже класний диригент. <laughs> Він нам сподобався найбільше, бо він на концерті нами диригував, і так було дуже приємно на нього дивитися, було дуже приємно його слухати, плюс на репетиціях це було, неймовірно. Всі, нам дуже все дуже сподобалось. У мене враження, слів нема, дуже гарно. Це була наша така вперше поїздка, яку ми всі разом були. Надіюсь, ще буде багато таких <laughs> поїздок попереду. Ну, все було дуже круто. Нам сподобалось. Ми були потім під адреналіном, отак їхали додому, і ми згадували все, що там було, всі пісні, все ще раз переколядовували, все. Ну, було дуже круто.
Найбільшою несподіванкою для нас був приїзд Анджея Дуди. Ми про це дізнались в останній день, тому що від нас це приховували, щоб ми не хвилювалися. Ми з ним розмовляли, він багато сказав про Україну, ми зробили багато з ним фотографій.
Окрім капели бандуристів «Домінанта», також було запрошено і вчительське тріо бандуристів «Зоряне намисто». У нашому репертуарі також є колядки українські, але ми виконували колядку сучасного композитора Лесі Горової «Їде Бог». Враження, звичайно, є неймовірні. Також ще хочу додати, що разом із президентом Анджеєм Дуди приїхало також і два міністри польського парламенту, які наприкінці концерту до нас підходили і висловлювали свої такі враження, підтримку. Дуже приємно це було почути від них, власне. Ну, а найбільше, можу сказати, було приємно те, що наші діти сказали вже в самому кінці концерту, що наступна наша поїздка буде проходити, напевно, в Америці разом із Байденом.
Поїздка надзвичайно захоплююча. Вона залишила в наших серцях чимало приємних хвилин та позитивних, незабутніх вражень. Особливо вразила гостинність польських друзів. Одна репетиція, і між нами, можна вже сказати, не було мовного бар'єру. Ну, не дарма говорять, що музика – це є мова душі кожної людини. Саме так воно і є. Незабутньою і зворушливою була зустріч із президентом Анджеєм Дудою. Особливо, коли уже в кінці концерту він підійшов безпосередньо до мене з перекладачем і висловив слова підтримки Україні і всьому українському народу. Ми дуже дякуємо польським друзям, які нас запросили у гості.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен Кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Іде, іде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні народився в нього син.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість займатися і навчати дітей музики, нашої української культури в такий складний для України час. А щодо нашої поїздки, то це є продовження такого нашого всеукраїнського культурного фронту. Крім того, ми ще приймаємо участь в благодійних концертах, благодійних акціях. Буквально цю неділю відбувалася в Бродах така велика акція. Також наші учні, викладачі приймали там участь. І вже сьогодні були цифри, а там вже було зібрано приблизно 120 тисяч, так? Для наших Збройних сил України. І щодо поїздки, і щодо сім'ї Ольшевських. Сім'я Ольшевських дуже відома в Бродах. Я думаю, буде відома, може, тепер ще й на Золочівщині. Сам Володимир Іванович Ольшевський – це є професійний музикант, він є композитором і він є членом Спілки композиторів України. Таких людей є дуже мало в області, але ми гордимося, що виходець з Бродів є членом Спілки композиторів України. Також його дружина Зіна Григорівна є викладачем по класу бандури і по класу цимбал. І вся музична сім'я Ольшевських – це їхні дітки, троє. Це є Ярослав, який запрошував наших викладачів учнів в Польщу, це є ще Ніна, їхня дочка, і Юліан, наймолодший. Це є всі випускники нашої школи. Зараз Ярослав вважається одним з кращих піаністів Польщі, а Ніна приїхала з Польщі в Англію і зараз є концертмейстером англійського лондонського балету. Це є дуже престижно. Її запросили на таку роботу, вона проходила конкурс, відбір і попала на таке чудове місце, і там представляє, ну, зокрема, Україну і наше місто Броди. Володимир Іванович Ольшевський пише твори і для наших учнів. І його твори ми виконуємо на конкурсах, на концертах. І це дуже престижно, що його музику чують в різних куточках нашої країни і за кордоном, де приймають діти участь в наших різноманітних конкурсах.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!